Ну що, друзі, розпочинаємо. Перший майже блог. Чому майже? Тому що ще дуже багато не вистачає для того, щоб повноцінно робити класні і прикольні блоги. Але ми над цим працюємо. Скоро буде дуже багато цікавого на моєму YouTube-каналі, і всіх запрошую до перегляду. Для чого взагалі я це все придумав? Ідея полягає в тому, що коли я шукаю якийсь корисний і цікавий контент на YouTube, кожного разу я стикаюся з одною тою самою проблемою. І я думаю, що і ви 100% теж стикалися з цією проблемою. Як тільки ти починаєш шукати щось, що тобі потрібно, контент, як правило, який ти знаходиш, це або російськомовний, не дай Бог, <laughs> або англійськомовний. Я англійську не вчив, блін, і мені це дуже складно. І я вчив німецьку, тому англійськомовні відео, англійськомовні підкасти надзвичайно складно сприймаються. Мені дуже важко слухати. То я нічого не розумію, я половини з того всього не розумію, що вони там говорять. А от саме україномовні підкасти, їх дуже мало. І це потрібно розвивати, цей напрямок, і потрібно створювати цей контент. І тому в мене прийшла така ідея, що я маю дуже багато кльового досвіду в відеозйомці, в монтажі, в роботі зі стоками, в технічній роботі, роботі з 3D-принтерами, чим я хочу поділитися зі всіма вами. І тому є така ідея створити україномовний блог на всі ці теми. Я не міг оприділитися, дуже довго, дуже важко було оприділитися з конкретною темою для блогу, тобто вести конкретно по зйомці, чи конкретно по монтажу в DaVinci Resolve, чи вести блог про 3D-принтер. І то цікаве, і то цікаве, і всі ті теми, блін, дуже прикольні, і дуже є багато всього, про що мені хочеться вам всім розповісти. Я думаю, що з наступного тижня вже почнуться випуски, я буду їх запускати потрошки, ми будемо говорити з вами на дуже багато цікавих тем, а будуть прямі ефіри, але окрім прямих ефірів, також будуть конкретні випуски по конкретним темам. Будуть цікаві підкасти. Підкасти будуть по відеозйомці, підкасти будуть по роботі в програмі DaVinci Resolve, про фішечки в DaVinci Resolve, які будуть не тільки цікаві початківцям, але я думаю, що люди, які мають багато досвіду в монтажу, теж зацінять всі ці приколи, які я знаю, якими я хочу поділитися. Точно так само буде дуже багато цікавого по роботі зі стоками. Якщо ви колись займалися відео або фото і вас цікавить якийсь пасивний дохід, Я вам розкажу, як ви можете це зробити. Це все дуже просто, нічого складного нема, ніколи не пізно розпочинати це робити. Навіть зараз, хоча всі говорять, що стоки вже давним-давно померли. Насправді, я розвію всі ці міфи, я поясню, чому зараз сам кайф заходити на стоки, і наскільки це прикольна взагалі тема, і яка дає класний пасивний дохід. І третя тема, яка прям мене от найбільше, можливо, зараз на даний момент цікавить, це робота з 3D-принтером, це моделювання власних ідей, які у вас є, і друк їх на 3D-принтері. І потім поєднування цього всього з електронікою. Наприклад, це може бути там Arduino, це можуть бути, не знаю, інші пристрої. Але все це дуже класно поєднується і можна робити готові офігенні гаджети. Створюю цей блог, пробую говорити на камеру. Це надзвичайно складно. Я навіть не міг подумати, що це настільки складно. І якщо в когось є якісь рецепти, як пофіксити, блін, оцю... Ви розумієте, про що я, да? <laughs> Коли ти говориш, і таке враження, що ти психічно хвора людина, <laughs> блін, бо це надзвичайно складно. То буду вдячний за рецептики, пишіть, розказуйте, як ви це бороли, блін, і будемо з цим боротися. І я вірю в те, що кожен наступний випуск буде все прикольніший, цікавіший. Я буду вже набагато легше спілкуватися, мені буде набагато простіше, і ми будемо говорити конкретно по темі. Мінімум води і максимум цікаво. Бачите, що там заді мене? Ціла купа приколів. Там така кількість приколів, що я думаю, що ви просто, хто в темі, блін, то будете, блін, дивитися і кайфувати. Також будемо говорити про розпаковки дуже цікавих речей, які мені надходять з AliExpress, і які, це, ну, вони не зовсім банальні. Вони, я думаю, що, наприклад, от такий от девайс, який зараз в мене є. <laughs> У мене стільки питань було, що це взагалі таке, як це працює, чи взагалі це є сенс купляти таку річ, що вона дає і так далі. То я вам скажу, це просто бомбічна, просто бомбічна річ. <laughs> Тече вода, блін. Це підводний скутер, про який я вам також розкажу, покажу, як це все працює, покажу, що я до нього робив. Тут вставляється батарея.
Ось це є оригінальні маленькі батареї, є такі самі подвійні більші. А ось ця батарея — це подвійна батарея, яку я зробив сам. Роздрукував оце все на 3D принтері, зробив контактні групи, всередині акумулятори, спаяв всю цю збірочку, залив це все герметиком. І це працює. Працює в скутері, блін, і обійшлося копійки. А насправді такі речі дуже дорогі. І це можна робити самому в домашніх умовах. І це дуже класно. Тому підписуйтесь на канал. Буду радий бачити вас всіх там. Скоро буде дуже багато цікавого. Доєднуйтеся.